Для переважної більшості європейців і американців, для їхньої політичної еліти, поки що питання постросії – це далека і глибока теорія. Ну, на що я вже щонайменше реагую вже багато років, ще задовго до повномасштабного вторгнення. Я написав одну таку невеличку книжечку, ось я спеціально навіть взяв її вам показати. Ось вона називалася Disintegration of Russia, Threat or Opportunity, тобто розпад Росії, загроза чи шанс. Ну, мабуть, через те, що вона була оформлена в такому рожевому кольорі, американці мене назвали відразу рожевим оптимістом. От, хоча, правда, дзвонили і питали, що я маю на увазі. Ну, я кажу, ну, я маю на увазі, що до цього треба готуватися, тому що вже був у нас в історії такий випадок, який називався Ес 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 Ер, і він моментально розпався, хоча ніхто ще за два тижні до цього, а цей ніхто був сам президент Сполучених Штатів Америки, в це не вірив.